Я думаю, що все-таки не, не вистачає нашим людям такої реалій. Медіа їх приховують.
Я, слава Богу, не медіа, а тому жодних приховувань. Слава Україні, мої любі українки та українці, продовжую діяти в інтересах своїх співвітчизників згідно складеної мною військової присяги. Робоча назва цього відео – «Монологи палаючих срак». І перша його частина буде візуалізацією допису на фейсбук-сторінці одного з бійців Нацгвардії, який не набув гідного розголосу в суспільстві, а більше розійшовся серед військовослужбовців, які і так дуже докладно про все це знають. Друга частина буде вже моїм особистим досвідом та досвідом моїх братів по зброї. До речі, для всіх, хто ще має можливість донатити та має бажання напряму допомогти бійцям Збройних сил України, посилання на бойову банку в описі під відео. Половину зібраних коштів я передам побратиму з Нацгвардії, який фактично став співавтором цього відео. А тепер до справи! З моменту створення гвардії наступу як концепції не переставав повторювати одну фразу. Головне у гвардії наступу – на пісюнчик собі не наступити. І, здається, таки наступили, панове. З усього величезного розмаху. Коли нам тільки сказали, що ми тепер рубіж, було цікаво. Ми слухали красиві агітки з усіх утюгів і тицяли пальцями. О, диви, це ж Стасік! Проїжджаючи повз бігборд, з якого на нас дивився наш головний сержант бригади, який, прийнявши командування над пацанами-срочниками, зупинив російський план по захопленню плацдарма в Гостомелі з перекиданням аеромобільних військ на Банкову і падінням державності. Нам здавалося, що нарешті і до вулиці Нацгвардії доїхав самосвал з карамельками. Тим більше все так пафосно подавалось. І знаєте, ні одного пункту з того, що обіцяли, в результаті не виконали. Але ви не подумайте, це ні в якому разі не ниття про те, як погано в четвертій бригаді особливого призначення. І незважаючи на те, що всі обіцянки виявились звичайною брехнею, бригада як справжня машина продовжує методично і невпинно нищити ворога, хоч, на жаль, і не без втрат з нашої сторони. Проблема не в моїй бригаді. Нам не потрібно було переформатування всієї роботи підрозділу. Нам вистачило би просто посилення наявних засобів, і окупант горів би ще в десять разів задорніше. Проблема в інших бригадах гвардії наступу, яким потрібні були внутрішні зміни, кадрові перестановки, навчання, озброєння, техніка і спецзасоби. Я спілкуюсь з різними військовими, з різних родів військ і в принципі розумію, що срака скрізь. Але я не очікував, що в розпіареній гвардії наступу ми зустрінемось з тими помилками, які навіть найбільш м'ясницькі бригади вже не роблять. Зараз накидаю реальних кейсів без зайвих деталей, щоб, не дай Боже, пацанам не влетіло за правду. Назначити молодшого лейтенанта без військового досвіду і знань командиром взводу при одному з вогневих засобів і провести йому аж два заняття? Легко. Бригада Кара-Даг знає, як це робиться. Декілька днів посидів в військовій частині на декількох заняттях, вирушаєш на Запорізький напрямок і не думай, що тебе тут хтось буде вчити.
Це тільки початок. Бригада «Буревій», Сватівський напрямок, жорсточайші хащі, молодий пацан, який ледве вийшов недавно з оточення, перед цим не пройшовши ні базової військової підготовки, ні злагодження, як і весь його бат по суті. Злагодження на рівні рота чи тим паче батальйон взагалі майже не існує. Максимум то злагодження на рівні відділення взвод. До речі, від бата того молодого пацана загально лишилась десь рота. В складі тої ж бригади воює легендарний вже батальйон Кульчицького. Кульчиків обнуляли вже стільки разів, що я не розумію, як вони досі існують. Але з таким співвідношенням сил, а саме плюс-мінус два відділення нашої піхоти проти двадцяти танків і п'яти рот піхоти окупантів, яким би ти воякой не був, а тебе відмудохають, тупо толпою заб'ють. Що і сталося? Багато хороших воїнів там не стало. Дякуємо, пацани, в строю. Іначе, як в насмішку, керівництво бригади може, наприклад, заборонити робити збір на щось, що потрібно було на вчора, бо не можна, щоб бачили, що нічого нема. Їдемо далі. Бригада «Сталевий кордон». Ну, в Державній прикордонній службі взагалі все дуже складно. Це щоб не торкатись виплат бойових в Херсонському загоні. Але от вам два випадки з різних джерел. Три роти піхоти заходять, а назад виходять одиниці. В другому кейсі група йде на штурм сім кілометрів пішки. На штурм сім кілометрів пішки. Просто щоб коли ти дуже втомлений, майже дійдеш до точки початку штурма, окупанти почали бадьорити тебе з усього, що в них є. А є в них багато чого. Червона калина молодці, вони реально стараються. Але так як вони теж постійно в глибокій сраці та потребують нормального докомплектування, відновлення, навчання і поповнення матбази, то втрати в них величезні. Одне село за недовгий проміжок часу забрало в них піхотну роту. Це типу сто двадцять плюс-мінус чоловік. Просто спробуйте уявити сто двадцять чоловік, вишукуваних в дві шеренги, і зрозумійте масштаб мого охрінівання. Бригада Національної поліції «Лють». Ну, це взагалі дебілізм навіть на рівні цілепоглядання. Типу використання спеціалістів по бою в забудові – це наче й хороша ідея. Коли ти воюєш, сука, в забудові, а зібрати поліцейських, дати їм важке озброєння, пару ржавих броньованих машин і відправити в посадку косплеїти двадцять четверту бригаду – це просто ход генія. Результати цього, на жаль, можна побачити в провладних російських телеграм-каналах. І картинка вам не сподобається набагато більше, ніж воїн сорок сьомої окремої механізованої бригади, зіскочуючи на міну. Але лють хоча б тренували, на відміну від багатьох інших. Ну і Азов. Ну, тут слова зайві, бо всі знають, що воно таке. Це якраз та бригада, в якій я не сумніваюсь. Так нищити ворога вміють тільки ці хлопці. Вони зараз по максимуму концентруються на муштрі особового складу та накопиченні засобів. Але і тут питання. Невже підрозділ «Легенда», захисники Маріуполя, українська еліта не зробила собі право отримувати все найкраще? Знаєте, в мене б навіть менше горіла срака, якби хоча б в Азова з'явився танкобат челенджерів або ті самі Бредлі, або якби їм не треба було збирати собі на все силами тиловиків.
А нам прям дуже треба бронемашини, це саме Бредлі, саме Леопарди. От. І з ними ефектив, якщо б вони були в бригаді Азов, Їх би ефективність була в багато разів ефективніша, ніж там, де вони зараз знаходяться. От і все.
Чому тоді їх немає в бригаді Азов?
Це не до мене питання.
І що ми маємо в результаті? Проект «Гвардія наступу» став дуже гарною, але медійною маскою, де з плакатів на тебе дивляться суворі обличчя справжніх героїв, підписані пафосними лозунгами. А по факту на Нацгвардію, як завжди, не вистачило. Не вистачило грошей в бюджеті, тому що всі гроші на тендерах з Прозоро. Не вистачило керівництва, яке б змогло зрозуміти концепцію і реалізувати її. Не вистачило спрощеної системи переводу в ці підрозділи, як було обіцяно. Не вистачило добровольців, тому що вони давно з величезного потоку перетворились на тонесеньке джерельце. Не вистачило грамотного сержантського корпусу, щоб збалансувати недосвідчених офіцерів. Не вистачило критики, яка може призвести до реальних змін. Бо не вистачає свободи слова, нам весь час не на часі. І я згоден, що розхитувати човна, тим більше в шторм, погано, але сигналити про допомогу, коли все дно в човнах в дірках, які з'являються швидше, ніж ми встигаємо щось зробити з попередніми, обов'язок екіпажа, який хоче врятувати судно. Наша бригада в своїй геральдиці має простий сенс. Тризуб, основою якого є знак НАТО, як символ першої бригади в Україні, побудованої по їх стандартам. І в рубежі дійсно намагаються цього досягти. Але ти не можеш підпадати під стандарти НАТО, коли військовослужбовці за свої гроші воюють війну, а ті гроші, що могли б бути виділені на їх виживаємість, озброєння, забезпечення і лікування, тринькаються наліво і направо, навіть без спроб приховати відкати. Коли медслужби вищої ланки звітують про забезпечення підрозділів аптечками, але не уточнюють, що наповнення там китайське, а значить неробоче, коли майже всі прилади нічного бачення та тепловізори в війську або куплені за особисті, або волонтерка, коли мовчить, щоб потім не вибачатись. Затрахало мовчать. Може, я нагнав зради, і зараз мені прийдуть розповідати, що таким чином я працюю на Росію, або що сонечко не хотіло знати подробиці того, що на війні щодня гинуть краще. Але якось і без різниці вже. Піду в укриття, навалю по барабанам. Дрони ж нам не потрібні, то будемо під барабанний дріб ходити від посадки до посадки. Техніка Нацгвардії теж не потрібна, воно ж не воює. Доповідь завершив. Дякую, брате, за твій допис, а я продовжу. Додам трохи про Збройні Сили України, зокрема про десантно-штурмові війська, які також завжди на вістрі наступу. І тут побратим нацгвардієць був абсолютно правий. Таку ситуацію, як в них, маємо по всьому війську. Все починається з підготовки. Вона більш номінальна. Замість бойового досвіду, якого за півтора роки повномасштабної війни більше ніж достатньо, дуже часто навчають якомусь лайну з радянських книжок. Тому що здебільшого керівництво навчальних центрів іншої літератури в своєму житті не бачило. Тому як результат, коли інструктор з великим бойовим досвідом почав з нами тим досвідом ділитись, і це випадково почув полковник, один з керівників того навчального центру, де я перебував, ми вислухали розповідь про те, що робити треба все по книжці, а інструктор – дебіл.
От тільки є невеличка така різниця між тим полковником і сержантом-інструктором. Один грів сраку в кабінетах, а інший служив в розвідці, поки не отримав травму хребта на бойовому виході, після чого його, власне, і перевели в інструктори. Командир зенітчиків нашого батальйону підтвердив мої думки про місцями абсолютно дегенеративне навчання та розповів, як вони з хлопцями перед виїздом на Запорізький напрямок проводили тренувальні стрільби з кулемету «Браунінг», їхньої основної зброї. Напевно, для того, щоб вже точно мати успіх в реальному бою, їм дали відстріляти по шість пострілів. Ну як, взагалі спочатку кожному бійцю видали по двадцять чотири набої, що також виглядає як знущання. Та оскільки на полігон прийшли поважні люди, які виявили бажання особисто випробувати зразки західної зброї, бійців наполегливо попросили трошки тих набоїв лишити. Звісно, в такому випадку було б логічніше, якщо б саме ті поважні люди і поїхали на Запоріжжя, та хлопці щось сказали, що їх там не бачили. Хоча, скоріш за все, просто неуважно дивились.
Повертаючись до питання, чи змінилася армія, да, і так далі.
Чи все добре в армії?
Просто люди всі, і, на жаль, і ті, хто мають, ну, там, деяку владу, не звикли навчатися на своїх помилках. Оце саме проблемне, що залишилось в армії. Вони не вміють навчатися на своїх помилках.
Пропоную на хвильку перенестись в недалеке минуле. Перед звільненням правобережної частини Херсонської області побратими сорок шостої бригади мали в своєму розпорядженні тридцять п'ять броньованих машин International ем ікс ті ем ві в модифікації Husky від наших британських друзів. І все було б непогано, якби перед нападом на позиції окупанта кулеметом на тих машинах провели технічне обслуговування та відстріл. Тому що в бою половина з цих кулеметів зловила клин або стріляла одиночними пострілами, що значно зменшило вогневий шквал та дозволило ворогу досить ефективно знищувати нестріляючі машини разом з екіпажами. І хоч командир просив хлопців берегти техніку, в результаті машин лишилось всього п'ять, а людей... А людей взагалі не дуже то й рахують, тому що, як сказав той самий командир, військкомати ще надішлють. І таке відношення не дивне, тому що досить часто солдати для високих та й не дуже високих командирів то не люди, а бойові одиниці, втрати яких – це статистика.
Ми, солдати сорок шостої аеромобільної бригади третього батальйона сьомої роти. В період з десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього по тридцяте нуль восьме дві тисячі двадцять третього ми виконували бойове завдання під керівництвом командира батальйона майора Ногінова Олександра, який віддавав злочинні накази, посилаючи нас на штурм під вогнем артилерії і мінометів, забороняючи е, нам евакуйовувати наших двохсотих і трьохсотих. Ігноруючи втрати, вимагав продовження штурму. На прохання про підтримку нашої артилерії заявляв, що там нічого немає, бо я нічого не бачу.
Адже він нічого не бачить. На ворожих позиціях нікого немає. Чому ви лежите і продовжуєте штурм? Нас відправляли просто на м'ясо.
Мобілізація в нас повна, поки що йде друга черга з чотирьох. То чого паритись? Як там кажуть, ситуація важка, але контрольована. Тобто так, втрати великі, але не такі великі, щоб ними перейматись. Наші рідні в безпеці, так що не хвилюйтесь. Та й взагалі які втрати? Герої ж не вмирають. Ненавиджу цю фразу. Для мене вона звучить так само, як баби ще нарожають. Спробуйте пояснити значення цих слів дитині, яка залишилась без мами чи без тата, чи дружинам, чоловікам, батькам, або бійцям, які замість того, щоб відходити з позиції, які вже майже захопив ворог, збирають в пакет шматки свого побратима, тільки що розірваного прямим влучанням міни, щоб його не визнали зниклим, щоб його родина отримала хоча б виплати, тому що рідну людину їй вже ніхто не верне. А в результаті виявляється, що без голови ті залишки українського захисника доказом його загибелі не являються. І це не хворі фантазії, це реальність. Брати з двадцять третьої та інших бригад знають, про що я кажу.
Є уламкові поранення, да, у нас там е, загиблі, яких ми е, не можемо іноді, от загиблі на місці, ми від е, артилерії, ми не можемо їх зібрати докупи, тому що це просто повністю розірване тіло.
Півтора роки повномасштабної війни, більше ста тисяч скалічених і загиблих військових, десятки тисяч скалічених і загиблих цивільних, сотні зруйнованих міст та сіл, більше мільйона знищених будинків та квартир, більше одинадцяти мільйонів біженців та внутрішньо переміщених осіб. Давайте ж подивимось, що за таку страшну ціну ми отримали з точки зору, наприклад, військового. Замість лікування, протезування, якісної психологічної допомоги, нескінченні черги військово-лікарських комісій. Замість дронів українського та вже будь-якого виробництва тільки обіцянки. Московити, які в безпілотниках різного типу відставали на початку вторгнення, при всіх санкціях вже нас випередили. Замість зброї та якісного спорядження багатомільярдні крадіжки та відкати на грошах, призначених для Збройних сил. Знаєте, іноді складається враження, що велика частина людей, які мають владу, вважають, що ми воюємо не за свої родини, не за наш народ, не за культуру, не за те, щоб Україна в майбутньому стала кращим місцем для життя українців в світі, а виключно за те, щоб нас грабували не якісь там московити, а виключно сертифіковані відповідними посвідченнями та зв'язками рідні люди в вишиванках, які спілкуються виключно державною мовою і тільки під українську музику. Як там співав класик? А після перемоги все буде зашибісь, цей день прийде скоро, треба просто почекати. До речі, про почекать. Для тих, хто мастурбує на втрати росіян, повідомляю, що їх мобілізаційний резерв приблизно двадцять п'ять мільйонів осіб. За півтора роки військові ліквідували приблизно двісті п'ятдесят тисяч окупантів, тобто один відсоток. А тому перше.
В окопах від цього їх менше не стало. І друге, як людина, яка в університеті склала чотири іспита з вищої математики, я провів розрахунки і хочу вам повідомити, що при збереженні поточної тенденції для того, щоб знищити хоча б десять відсотків живої сили ворога, нам знадобиться років п'ятнадцять. Можете продовжувати самозадоволення. Тепер про головне. Що з тим всім робити? Я думав розписати тут цілу програму та в процесі зрозумів, що в ній не буде жодного сенсу, поки ми не зробимо головне, а саме поки ми не об'єднаємо наші зусилля. Тому звертаюсь до притомних, свідомих, відповідальних українців та українок. Перефразую цитату дослідника Арктики Роберта Суона. Найбільша загроза нашій країні – це віра в те, що хтось крім тебе врятує її. Час кожному з нас усвідомити особисту відповідальність за долю нашого спільного дому. Окремо звертаюсь до журналістів, громадських активістів, блогерів, волонтерів та інших лідерів громадської думки, які займаються проблемами суспільства. Впевнений, що ви розумні люди та усвідомлюєте, що ті проблеми, про які ви говорите на сторінках ваших медій та відео на ваших каналах, не тільки віддаляють нас від перемоги, а можуть привести й до поразки та фактично до зради всіх тих потужних людей, які віддавали та кожен день продовжують віддавати своє здоров'я та життя в цій війні. Немає часу чекати закінчення військового стану. Сконсолідуйте суспільство. Вас дивляться, читають і слухають мільйони. Зробіть умовну профспілку українського народу з метою вимоги вирішення питань, які не терплять відтермінування. Тому що ми й надалі будемо мати мільярдні крадіжки на війську кожного тижня,
No, God! No, God, please, no! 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 No!
суворі догани військовим за вирішення проблем, які в перспективі могли коштувати життя тисячам наших захисників,
Мене також дуже видрачила ця історія звіту Ганни Маляр про те, що в нас все класно в фронтовій медицині, в нас дотримується золота година, це, це про ці вісім годин, да? Це вісім золотих годин. Можливо, так, да, звісно, у нас цілих вісім золотих годин, у нас евакуація. Ну, можемо цим пишатися? Не можемо. Ну, не можемо. Чи можемо на це якось вплинути? Де ми можемо скоротити її до двох, трьох? Ну, години ми не можемо забезпечити. У нас все погано у фронтовій медицині, вона тримається е, всупереч, да? А не завдяки. І це теж наша реальність.
та абсолютну маячню в усіх гілках влади, яка знижує або вповільнює міжнародну допомогу. Навряд чи хтось має велике бажання допомагати народу, демократично обрані керівники якого часто поводять себе як брехливі, хамовиті, жадібні, крадійковаті істоти. Всі ці проблеми прямо або опосередковано збільшують кількість загиблих, як військових, так і цивільних.
Знаю, що мітинги зараз заборонені, та громадська організація з декількома сотнями тисяч активних учасників може змінити все. Адже організований конструктивний гнів навряд чи вийде ігнорувати, а от навіть мільйони окремих палаючих дуб ігнорувати максимально просто. Головне робити вигляд, що все під контролем, та кожен день розповідати казочки про волю та неминучу перемогу. Чи що там зараз в трендах.
Бо в нас ведеться якась, в тому числі, дуже дивна, ну, для мене, інформаційна політика тотальної перемоги. Це, звичайно, хорошо, та? Бо ніхто не хоче нікого розчаровувати реальністю, яка сьогодні є, а реальність сьогодні є абсолютно іншою. І тому якби ось ці переможні історії, вони е, деморалізують от нас, як військових, тому що ти читаєш ці новини, думаєш, так, я або на якомусь іншому фронті, або це мене не стосується, і на мене тут всім чхати. А людей це дуже розслабляє, і вони вже думають, це те, що ми наступного літа будемо купатися в Криму. Добре, тільки ти для цього щось маєш теж зробити.
Такі справи, хлопці та дівчата. Почули щось мудре, тоді з вас вподобайка, коментар та репост. Дякую за увагу. Дасть Бог, далі буде. Думайте, але недовго. Цілую, люблю. Героям слава!
Знаєш, я раніше щось думав, що, в принципі, нашим ворогом є, скажімо так, злість. Тобто, коли, коли люди злі, вони сліпі і тоді не можуть приймати якихось рішень. А тепер я розумію, що, в принципі, нашим ворогом є доброта. Тому що я так бачу, що, в принципі, вже всім, всі всім давно пробачили.
Остап, пофігізм.
І ти це називаєш пофігізмом?
Основний ворог є. Та, то не є доброта, то є пофігізм. Знаєш, от є затишшя, в Києві, в Києві війни нема, в, там в більшій частині України нема, все, заспокоїлося. Я злий на себе і на тебе за те, що наша хата завжди з краю. Я злий, бо нам нічого не треба, аж поки нас в петлю не запихають. Я злий на український спокій, за нашу фразу добре якось буде. Я злий, що ми вже двадцять років самих себе ілюзіями дурим. Я злий, я злий, я злий, я злий.